Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і ютуб канал газети «Правова Україна». До газети «Правова Україна» звернулася Ганна Кравченко зі своєю проблемою. Давайте послухаємо, шановні друзі, в чому проблема пані Ганни.
Доброго дня! Звертаюсь до журналістів газети «Правова Україна», яка акредитована Верховною Радою України, проводить розслідування з проханням про допомогу провести громадське журналістське розслідування з приводу подій, які сталися в моїй родині. Чоловік маніпулює та погрожує своїм положенням. Я в дві тисячі дванадцятому січні одружилась з Кравченко Ярославом Віталійовичем тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. В спільному шлюбі у нас народилась дуже очікувана донька Кравченка Любов Ярославівна дві тисячі шістнадцятого року. На протязі дванадцяти років спільного подружнього життя ми з чоловіком придбали квартири, земельні ділянки, автомобілі за наші сімейні кошти, так як ми працювали разом. Я навіть в декреті була, ну, три місяці. Завжди займалась хатніми справами, прибирання, прання, прасування, готовка їжі. В нас холодильник ніколи не був пустим, завжди приготована їжа свіжа. Догляд і виховання нашої донечки теж на мені. Вона ніколи не була у відстаючих, завжди приймала участь у дошкільних заходах, зараз шкільних. Їздить на місцеві та міжнародні змагання з художньої гімнастики і здобуває там вже перші місця. Але оскільки я вважала, що чоловік голова родини, то майно оформлювалось на нього. З минулого літа наші відносини стали дуже погіршуватись. Мій чоловік навмисно перестав проводити час із нами, своєю сім'єю. Він нас замінив на гульню з друзями. Він з ними гуляв кожного вечора, випивав, та зараз я думаю, що і з жінками, напевно. Це могло бути до четвертої ранку. Вони були в Ж К в укриттях, по підвалах. І комендантська година їм була не страшна. Такі його дії, звісно, мені не подобалися, я намагалася повпливати на нього розмовами.
діями, але усе було, усе було марно. Усе це сприймав він з агресією, лайками, сварками, подколами. Ну, але ми продовжували проживати в нашій спільній квартирі за адресою Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, десять Б, квартира тридцять вісім. В грудні двадцять третього при сварці він заявив, що він від всього стомився і взагалі він бажає жити і бажає жити для себе. А мене та Любу хай хтось інший робить щасливим, він буде розлучатися. Ну, отака у нього була позиція, це після очередної гульки. Ну, була сварка. Я неодноразово просила повпливати спільних друзів, родичів свого чоловіка на його поведінку. Проте це не давало ніякого результату. Сварки ставали грубіші, гучніші, і в лютому двадцять четвертого на моє прохання мати намагалась з ним провести розмову. Він заявив, що відмовляється від доньки та від мене. Він схопив рюкзак із документами на майно. Інше, як виявляється, йому нічого не треба і не важливо. І убіг в невідомому напрямку. На питання, де він живе, він не відповідав. Потім він блокує мій номер телефону, ну, бо я йому там писала, питалася з ним розмовляти. У родичів я запитувала, ну, батька з братом, може вони знають, де він. Вони теж не відповідали. Періодично він прибігав, сварився, образливо кричав. Він кричав, що у нього вообще борги і кредити, він збирається усе продавати, йому все надоїло. А ми повинні з'їхати з Любою в нашу однокімнатну квартиру, взагалі в іншому районі, це на Чайках, де немає ні школи доньки, ні гуртків, ні гімнастики, ні її друзів. Там взагалі, как би, зрівнювати Чайки і Щасливий, то на Чайках взагалі небезпечніше, я маю на увазі військовий наш стан. Ну, він про це не думав. Все, виїжджайте, виселяйтеся, я сказав, і все. Згодом у березні, ну, я все намагаюся його якось до родини повернутися, якось щось домовитися. Ну, згодом у березні я розумію, що в нього нова родина, дізнаюся про це, що в нього коханка з двома синами, яких він забезпечує та піклується, живучи на орендованій квартирі. А на свою ж доньку з січня двадцять четвертого не давав ні копійки, торгуючи ще, що він може сплатить якісь гуртки її, якщо я вийду з нашої квартири.
А тринадцятого червня двадцять четвертого року, коли я повезла доньку на міжнародних, на міжнародні змагання до Італії, нас не було в країні взагалі, і він змінив замки та вкрав з нашої квартири, в якій ми проживали, наші особисті речі з донькою, і частина з яких зникла, і заселяє туди, в нашу квартиру, в Любину кімнату, свою коханку з її дітьми, в кімнату доньки нашої. Мені ж підіслав свого бать... Ой, брата, коли я повертаюсь, з ключами від нашої старої квартири, де були звалені як на звалищі, просто на звалищі, речі наші в мішках, все брудне, в плісняві, грязюка, навіть продукти стояли, воняли, два тижні нас не було, просто на підлозі. Ну, це неописуємо просто. А сам потім при поліції, бо я викликала по цьому факту, казав, що виселить її з цієї старої квартири, бо він власник, а я ніхто і не заробила ні на що, і ніколи я нічого не робила. Я кажу, що ну взагалі ти доньку виселяєш, ти розумієш, що ти робиш? А він кричить, а я, може, щось їй і винен, але я подивлюся на її поведінку і вирішу сам, що мені робити. Ну, отаке. Чоловік, я вважаю, він вчиняє просто неймовірне насилля в сім'ї зі своїми членами родини. Після цього я знову звертаюся до усіх його рідних, до брата, батька, матері, сестри, і прошу, пропоную зустрітися та вирішити це питання, домовитись про щось, бо так не має бути. Люба в страшному стані, вона плаче, вона не розуміє, як це тато її виселив з її домівки, де вона проживала останні, ну, чотири роки, виходить. Тоді, оскільки ні я, ну, нічого не змінило, не змінилося, не виходить з ними домовитися, я знаходжу адвоката, який запропонував все ж таки ще раз, каже, що давай мирним шляхом, давай збирати. І він взяв справу в свої руки, він їх усіх запрошує на зустріч для вирішення ситуації мирним шляхом. Але, на превеликий жаль, чоловік, його батько та брат відмовляються, категорично відмовляються від зустрічі, яку начебто спочатку вони згодилися прийняти, а потім відклали, бо і сказали, що не прийдуть, бо їм погрожують. Виявляється, вирішення ситуації мирним шляхом – це погрози. Лише мати з сестрою згодились на зустріч та зустрілись з адвокатом.
Я дуже прошу, дуже прошу допомогти в цьому питанні, провести розслідування, зняти документальний фільм та надати розголос і зупинити свавілля чоловіка. Бо я вважаю, такого не має бути. Я дуже прошу газету «Правова Україна» допомогти зупинити чоловіка, бо він так і продовжує маніпулювати своїм положенням, своїм правом власності. Воно в нього як індульгенція на все. Він їм машить і він вважає, що він так може робити. Але саме найгірше в цьому, що він не розуміє, як він шкодить дитині. Я прошу, я дуже прошу допомогти зупинити це. Дякую.
Друзі, ви послухали і почули те, що проблема в першу чергу пов'язана з її дитиною та нею. Її чоловік її просто-напросто покинув і хоче відібрати все майно, яке вони, я кажу, заробили разом. Газета «Правова Україна» прийняла рішення, що ми будемо проводити журналістське і громадське розслідування по даній справі. Ми розберемося в всіх документах і в своїх сюжетах коротких, а потім в документальному фільмі про це все розкажемо. Так що до зустрічі, друзі, на каналі, на YouTube-каналі газети «Правова Україна» і дивимося справу Ганни Кравченко. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.